Так проходить спільне тренування акторів театру-лабораторії «Ві» та Запорізького муніципального театру танцю. З грудня 2022 року ці два колективи є частиною муніципального театру «Дім актора». Тут розповідають, подібні тренінги сприяють не лише відточенню навичок чи набуттю нових. Під час них артисти можуть удосконалюватись професійно та особистісно.
Ми хочемо знайти нову якість себе як виконавців. І тому ми запускаємо ці тренажі під керівництвом Тетяни Тізенберг, головного балетмейстера Дому актора, і Марічки Власової, режисерки, яка займається зараз постановкою великої нашої хореографічно-музичної вистави. І от саме ці тренажі, мені здається, дають нам змогу познайомитися, об'єднатися, зрозуміти і відчути один одного, і вже одним єдиним колективом, командою рушити вперед, аби створювати нові класні спектаклі.
Творче злагодження стартувало на початку серпня і включає в себе підготовку танцюристів до акторської діяльності, а акторів до виконання хореографічних трюків. Балетмейстерка Тетяна Тізенберг розповідає, суттєво покращує співпрацю, відкритість та чуйність артистів один до одного.
Актори допомагають артистам балету вмикати внутрішній потенціал креативності і стану такого безстрашшя перед новими завданнями. Актори до цього більш звикли, і тому танцівникам набагато легше це робити. І це дійсно прискорює процес відкриття. І акторські тренінги в нас відбуваються також в рамках занять постійно. І тому процес сполучення двох команд, раніше не працювавших один з одним, дає плідні результати.
Самі ж актори розповідають, на самому початку спільних тренувань ще були спірні моменти, проте вони швидко врегульовувались, адже артисти були в рівних умовах.
Рухи мені даються дуже тяжко, але коли ти дивишся, коли в нас акторські тренажі, і коли ти дивишся на хореографів, які теж відчувають себе ніяково на фоні акторів, ти розумієш те, що ми, можна сказати, на одній тарілці, і ми можемо брати один від одного щось і взаємодіяти, і це дуже класно, тому що ти не маєш якихось зажимів.
Сезон 2023 року – це перший запуск Дому актора, тож розпочинатимуть його з масштабної вистави.
Відкриємо показ вистав у жовтні на острові Хортиця. Це будуть наші вистави прем'єри 2023 року «Сім перших робіт Аліни» та музично-філософське дійство «Електра Сковорода». Це те, що ми обов'язково маємо показати нашим глядачам. А вже після цього я сподіваюся, що десь у листопаді ми презентуємо глядачам велику музично-хореографічну виставу про одного з видатних українських митців.
Митці розповідають, мета колективу театру «Дім актора» – знайомити людей з сучасним мистецтвом. Тож вистави будуть яскраві та на актуальні теми. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.